Хлопців спустимося по дівчину. Без зброї. І я, і ти. Ми заберемо дівчину і підем. Все дуже просто, Віллі. Ти в один бік, ми в інший. І Макс ще пограється зі своїм татом. Що скажеш, Віллі? По руках?
Алдо!
Я чую, Віллі.
Я хочу повірити. Та чи можу?
Який у тебе вибір?
Добре, добре. Алдо, я тобі повірю. Спускайся.
Віллі, що за автомат? Ми ніби домовились.
Усе в силі, бери дівку бігом.
Так не піде. Ми домовились, що довірятимем. Мексиканська дуель недовіра.
Стоп, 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 ви теж щось націльте. Тоді це буде мексиканська дуель.
Ти націлив автомат. Пульнеш, ми мертві. Та в наших є гранати. Кинуть сюди, ти мертвий. Це мексиканська дуель. Ми так не домовлялись. Я не граю в ці ігри.
Wilhelm, sei nicht dumm. Denk an Maximilian.
Гаразд, Алдо. Гаразд. Давай, бери цю срану зрадницю, щоб я її більше не бачив.
Не дуже поспішай, до. Хай до песиків сходить. Щоб тобі вийняли кулю, відповіси на кілька питань.
І які ще питання?
Загинули троє моїх людей. Спробуй пояснити, що це за хрінь така.
Британський офіцер себе виказав, і гестапівець це помітив.
До стрілянини ми ще дійдем. Хто затяг моїх людей на зустріч у погреб з купою нацистів?
Ви ж не були свідками того, що сталося, тому присутність нацистів виглядає дивною.
У нас є слово більш підходяще. Це не дивно, це підозріло.
Будь ласка, заспокойтеся. Ви навигадували собі невідомо що.
Ви самі говорили з Оберфельдфебелем. Віллі, ви ж пам'ятаєте чи ні?
Так, було діло.
Його жінка народила дитину. Він щойно став батьком. Командир дозволив йому і його приятелям відзначити це. Присутність німців – це або хитра пастка в моєму виконанні, або трагічна випадковість. Але не все разом.
Хто відкрив вогонь?
Англієць виказав себе.
Яким місцем?
Він замовив 3 склянки. І ми замовляємо 3 склянки. Це німецьке 3. Інакше неправильно. Німець це одразу помітить.
А припустим, що німчури не було. І усе відбулося, як і мало. Що було б далі?
Смокінги. Вести їх на прем'єру у військовій формі, коли там стільки офіцерів, було б самогубством. Та як представники німецької кіноіндустрії, у смокінгах вони злилися б зі своїми колегами. Я домовилась з кравцем, щоб він сьогодні підігнав 3 смокінги.
І як би ти провела їх на прем'єру?
Дайте мені сумочку. Лейтенант Гікокс мав бути моїм кавалером. Інші двоє йшли б як німецький оператор і його асистент.
Ти зможеш нас провести?
Ваша німецька краще, ніж у ваших друзів? Ні. Мене поранили? Так. Я ще не скоро купатимусь у світлі прожекторів і привертатиму загальну увагу. Тим більше завтра ввечері. Та вам ще не все відомо. Відбулися дві важливі події, пов'язані з операцією кіно. Перша. Прем'єру перенесли.